Вітаю, Емілія, мене звуть Маріна. Сьогодні ми з тобою будемо створювати хвиляльку. Я думаю, ти про неї трошечки чула, а може і не чула. Чула щось?
Ні.
Це добре. Дивись, буває таке, що тобі хочеться з кимось поговорити, а поговорити не дуже буває з ким. І не завжди є телефон під рукою. А іноді ти хвилюєшся. Чи буває, через що ти можеш хвилюватися?
Буває, то коли тривога починається вночі.
Вночі хвилюєшся, да?
Та.
Так. А контрольні?
Контрольні теж через те, що у нас е, тим більше, що складна якби наука в школі, і через то дуже багато. Там.
От, і знаєш, і я знаю про те, що да, от навіть і у дітей, хоч іноді, знаєш, там може здаватися, що діти, про що вони можуть хвилюватися. Але насправді я знаю, що у вас є дуже багато хвилювань. І тому я звернулася да, до такого світового досвіду. Колись у Гватемалі вигадали Worry Dolls, а я вигадала хвиляльку. Я взяла і той досвід і зробила під нас, під нашу країну. У тебе буде отака заготовочка. Це заготовочка під хвиляльку, вона дерев'яна. Тобі вона приємна, неприємна.
Та.
Яка вона гладенька?
Та гладенька така.
Вона важка?
Трошечки.
А вона м'яка чи тверда?
Тверда.
А вона пахне?
Ну, нібито ні.
А ну.
А ні, а тепер вже пахне.
<laughs> От тепер вже пахне. От це дерев'яна така заготовочка. А на що вона схожа?
Мені вона нагадує якусь фігуру з шахів.
Фігура з шахів.
Пішачка.
Ну, до речі, також може бути. Також це така заготовочка, з якою ти можеш створити собі такого помічника, друга, якому ти можеш розповідати деякі свої хвилювання. Хвилялька, вона такий, знаєш, немов вона дуже маленька, от ти можеш її отак от в долоньку сховати, але ти можеш з нею поділитися своїми переживаннями, і вона тебе послухає. І тому сьогодні, для того, щоб її створити, я тобі зараз розкажу, з чого ти можеш її створити, і ти будеш починати. Я тобі буду показувати деякі готові. Да? Тут не тільки я робила, і інші дорослі учасники робили. Це моя хвилялька, це Жолуденко. Це моя перша хвилялька, і дуже багато зі мною вже мандрувала ця хвилялька. Це і не хлопчик, і не дівчинка, я не знаю, хто це. Це Жолуденко. Ми так вигадали. І для того, щоб створити свою хвиляльку, да, ми починаємо з того, що ми будемо робити одежу. З чого ти можеш це робити? Ти можеш робити це з ниточок. Тут є декілька, бачиш, видів.
Угу.
Ти можеш їх потім потрогати, подумати, який тобі колір подобається. Тут є у мене помпончики, є е, синільний дріт. Не знаю, ти знайома з такою?
Е, та, я колись бачила такий.
Бачила. Дивись, в чому його особливість, тримай. Ну, давай от. Ти можеш його накручувати, Бачиш, і він тримає форму.
Угу.
Але якщо тобі така форма не подобається, ти можеш його взяти і розкрити, да? І він буде наново такий рівнесенький.
Угу.
І це дуже класно, тому що ти зможеш будь-яким чином використати це для своєї хвиляльки. Помпончики і є ще пір'ячко. Тут ще є очка, може якісь тобі також знадобляться, тобі захочеться використати. А тут ще є бусинки. Створюється хвилялька через намотування. У нас тут ще є клей, він також тобі знадобиться, і тобі знадобляться ножиці. Починаємо ми з одежі. Я показую, як. Ти поки послухаєш, можеш подумати, у кого ти хочеш створити, хлопчика чи дівчинку. Це ти таки думаєш собі. Потім думаєш, хм, а що б його одягнути? Її. Наприклад, якщо ти хочеш одягнути у сукню, наприклад, як тут. Бачиш? Просто береш крапельку клея і от повністю береш і замотуєш. Отак от мотаєш собі, мотаєш. Потім ти думаєш, мені вистачить. Обрізаєш ниточку, крапочку клея і закриваєш. Клей швидко застигає, але якщо ти захочеш зробити штанцятка, то тут спочатку ти обмотуєш одну ніжку, стільки, скільки ти будеш думати, от там, мені вистачить, да?
Угу.
Закріпила, а потім другу ніжку. Добре?
Угу.
Якщо будуть запитання, можеш у мене, мені задавати їх. Пропоную тобі обирати колір, з якого ти почнеш робити одежу. Потім вже, коли перейти до зачіски, ти мені скажеш, і я тобі покажу, як це робити. Добре?
Угу.
Тому починай. З якого б кольору ти хотіла?
Напевно, такий.
Отакий. Добре.
Я зроблю, напевно, платічко.
Сукенько, добренько. А я також щось зроблю. Є, он, щось є.
Є.
Може ще, там, дивись, щоб воно у тебе трималось. І намотуємо. Можеш не закривати, в принципі. Ти ж будеш ще їм користуватись. Ти можеш потім змінювати, можеш робити полосочками, як тобі захочеться. Оце намотування – це, мені здається, найтихіший процес, коли створюємо хвиляльку.
Ну так.
<laughs> Тому що дуже хочеться намотувати, як воно вкладається, ця ниточка. Потрошки дави. Є? Є.
Є.
Можеш його навіть отак от покласти, щоб воно тобі було зручніше. Так. Що, тепер зачіску будемо робити?
Так.
Якого кольору ти будеш їй робити зачіску?
М.
Подумай, подумай. Може, декілька кольорів брати, наприклад.
Може було.
Тому подумай, якого кольору хочеш.
Думаю, такого.
Добре.
Якраз будуть пасувати.
Тепер треба подумати. А волосся, воно має бути довгим чи коротким?
М, Напевно, довше.
Довша. Тоді береш десь чотири пальчики, да? Там, чи три, чи чотири. Отак, бачиш? І вхопила ниточку.
Мгм.
І намотуй на долоньку. Стільки волосся, стільки ти вважаєш, що потрібно. Але так, щоб не сильно твої пальчики були так кріпко стиснуті, бо вони у тебе стануть фіолетовими.
Ой, таке колись було.
<laughs>
І тепер обрізати.
Так, от ти намотала скільки хочеш, да? Обрізала. І береш іще шматочок, десь отакий відрізаєш.
Угу.
Цього кольору. Так, от. Щас. Давай, десь отут відрізай. Так, що треба зробити, да? Ти що тут тримаєш? Ниточка, протягуєш от сюди. Отак от. Під низ. Так. І під низ. Є?
Є.
Супер. І от воно тримає, бачиш?
Угу.
Знімаєш з пальчиків. Бачиш? Раз. І знімаєш з пальчиків. Зав'язала тут на вузлик, а краще на два. Отак, молодець.
Є.
Далі береш ножиці. Дивись. Ні, отут от посередині, бачиш, тут у тебе вузлик, а тут треба розрізати, як помпончик.
Угу.
Потім ти клей на голову і отут формуєш зачіску.
Є.
Там, знаєш, будеш поправляти, у тебе ж тут буде клей, ти тут будеш поправляти, щоб воно було гарнесенько.
Є.
А тепер, коли воно трошки підсохне, ти вже формуєш зачіску. Береш ножиці і, немов в салоні краси. Можеш зробити їй якусь зачіску.
А оцей е, отак підрізати?
Обрізаєш все, як тобі бажається. Ти можеш навіть там якусь, знаєш, там таким чином обрізати, так, щоб воно було для тебе гарно, щоб вона була для тебе дуже гарною. Так, дивись. Тепер ти можеш подивитись і подумати, чи хочеш ти намалювати обличчя. Бо дивись, деякі хвиляльки можуть бути з такими обличчями, деякі можуть бути от такими. Можуть не мати намальованого.
Угу.
У мене тут намальовані, тут може бути намальовано. А ти можеш обрати, чи хочеш, щоб у твоєї хвиляльки було намальоване обличчя.
Я би хотіла, щоб було намальовано.
Тоді я даю тобі фломастер, він пише тонко. Тепер ти можеш взяти, якщо бажаєш, різні от бусинки є, пір'ячко, помпончики. І ти можеш все це використати, щоб додати якісь іще елементів на свою хвиляльку. Якщо хочеш, можеш потрогати, покрутити, може щось тобі забажається.
Я собі так подумала, може би один такий червоненький стразик. От сюди при.
Бери. Так, обирай. Подивись, може там декілька тобі буде потрібно. І може якийсь колір тобі дуже потрібен. Так, тут ще є якісь бусинки, ану подивись, може щось є цікаве.
У мене колись схожі були.
Да? Ти з них браслетики робила?
Так.
Багато?
Мало, бо тому що я тоді ж була трошки маленька.
<laughs> Хотілося, щоб було більше.
Так.
Браслетиків багато. Мало не буває, багато не буває. Точніше, мало буває, а багато ні. А зараз ти браслетики носиш?
Зараз став, зараз в'яжу з ниток.
Угу. Є?
Є.
Добре. Так, все. Ну, якщо тобі захочеться щось ще додати, то ти потім повернешся і ще можеш взяти щось і додати. Добре?
Добре.
Я тобі залишу цей бланк. Це історія про хвиляльку, яку ти, власно, зможеш створити. І я пропоную тобі зараз просто обговорити це, добре?
Угу.
Зараз ти створила свою хвиляльку. От вона така. Вона тобі подобається?
Так.
Добре. Як би ти її назвала?
Лола.
А скільки їй років, Лолі?
М, Їй буде десять.
Десять років. Добре. А чим вона особлива?
Тим, що вона народилась е, з отаким волосічком.
А яке це волосечко?
Це бірюзове.
Добре. Так. А як вона з'явилась? Можеш фантазувати.
Е,
<laughs>
вона е, виросла так само, як метелик, але була хвилялькою, а не метеликом.
Угу. Угу. Дякую. А де вона живе?
У Львові.
Живе у Львові. А де точно? Може, якесь особливе місце?
М, Вулиця Лесі Українки.
Добре. А яка в неї є чарівна сила?
М, Перетворюватись на метелика.
Добре. А як ти думаєш, кому може допомагати Лола?
М, Мені і моїм друзям.
А як в неї попросити про допомогу?
Попросити, Лола, можеш мені, будь ласка, допомогти?
Добре. Тепер у тебе є хвилялька. Ти можеш її з собою носити. Насправді, ти можеш брати її з собою до школи. Вона може бути завжди з тобою. Вночі ти можеш її класти біля своєї подушки. І ти можеш їй розповідати про свої хвилювання. І можеш ділитися. Особливо, коли ти хвилюєшся, там, повітряні тривоги, чи ще, я не знаю, якась контрольна, то ти можеш їй розповідати про те, що, знаєш, Лола, я хвилююсь. Будь ласка, розділи зі мною мої переживання. І вона тебе почує. І не бійся їй це розповідати. Вона тебе завжди-завжди зможе послухати.
Добре.